Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Що за хлопчик? І ми їдемо в Костко з Єфремом. Там є курточки за 7 доларів, а Єфремчику взагалі треба курточка. То це ми їдемо, збираємося. Ходи, сонечко. І зразу будемо. Так, я вже зайшла в Костко. Ох, як в нас холодно, вітер такий холодний. Як я собі хочу цього міксера 319. Він був не так давно за 299. 100 доларів знижка. Ну він класна, така велика ця чаша. Такий гарний. Такий сірий є. А в Семсі 279 вроді було навіть. І був чорний, такий вже гарний. Але я поки не купила. <laughs> Надіюсь, куплю згодом. Воно часто тут бувають знижки на нього. То я хочу. Тут є різні курточки, і тут на знижці сьогодні я побачила, Наталка була наша, що є там комбінезончики, вони були 20, а зараз 10. І я дивлюся, так, у нього такі штани Філа. 12,99, були 14. Тепленькі всередині. Непогані такі на зиму для дівчат у школу. М'які. Такі, о, які файні куртки. Це 7-8 років. А де це ціна цієї куртки? А, 16,99. Вау, 15 доларів знижки, була 31, 32. Ну, вони такі файні, непродувні. Ну, у нас хлопці вроді є курточки, то. Оця якась є по 10 доларів куртка. Угу. Така всередині тепленька і вона дуже м'яка, така легка буде на дитинки. То непогано, я скажу. Але нам дали в школу, якраз дітям дали із школи буци, снокензи і куртку. А я думаю, ну в школу не треба геть так багато тих курток. І якраз файні вони такі, то вони носять. Хіба що Тимофію трохи така великовата, то коб і купив. Знаєте. А так. Я ще дуже люблю ходити в рушниках і там, де постіль гарна. Зараз подивлюся, я собі дуже хочу ще одну постіль, щоб Була м'яка така. Такі рушнички 13,99. Ось так вони виглядають, такі гарненькі вже. Є ось такенькі. Вони дуже класні. Я собі купила подібні за 10 доларів. Пам'ятаю, була знижечка на них. А забула, уявляєте, я знімала відео, все і нехотя, просто нехотя видалила. Я собі купила ось таке покривало. Вдома я його вам покажу вже як на ліжку воно. Воно дуже класне, дуже м'яке. 74 долари. Ну, але я не пожаліла, я дуже його хотіла. І ми їм вкриваємося. Таке вже тепле, легеньке, тепле, ну дуже класне. Я дуже задоволена, навіть буває, вкриваюся і думаю, як добре, що я його купила, не пошкодувала грошей тих. Але вже є файне таке м'ягесеньке. Я люблю зимою, щоб було тепле і м'ягеньке. Так, зараз покажу, яку я хочу постіль. Постіль чи як. Так, є ось такі, але щось я не бачу, щоб були знижки. Є ось така за 19, але це воно більш на літо, вони такі не теплі. А я хочу байкову уже. 39, 40 кінг. Ось таку м'яку. Воно на зиму хочеться щось таке тепле, знаєте. І мені навіть дуже подобається ось ця розцвітка і оця. Дуже гарна. То я хочу. Так, ідемо далі. Дивіться, які є в Costco угі. 30 доларів, такі низесенькі. Непогані такі. І мені дуже подобається саме цей колір коричневий. Але такі отут, бачите, згинаються і... Коротше, в мене ще немає уг. <laughs> Все казала, закажу. Але ще не замовила собі. Ну, нічого. Дивіться, як Єфрем уже знає. Оце там буває дають на пробу що-небудь, продають так вони, така реклама. І це вже Єфрем знає вже, щоб я туди пішла, взяла. Це такий бісквітик. Мене Єфрем оцінює. Да, смак? Добре? <laughs> Я попробувала, я скажу чесно, непогано і добре. О, дивіться, 7 доларів такі курточки є. Ох, мені треба купити на Єфрема. Але щось я не бачу. І це на дівчаток є. 5-6 років. Це я взяла Єфрему на 2 роки, тому що не було меншої. Але за 7 доларів, я думаю, дуже файні курточки. Така всередині. Тут на два замочка йде, але остальне пришите, тепленька. І взяла Тимофію. В Якова є куртки, от йому не треба, чесно. І ось такі комбінезончики. Пізніше покажу, там люди дивляться.
Дивіться, ось зараз покажу я вам комбінезончики. 10 доларів. Вони були 20. Я дивилася на Єфремульку. Хотіла купити. Такі теплесенькі. Мені більш подобається ось це світле. Не знаю чому. Взагалі вони стільки стоять, що можна два купити. Так, я беру ось такі. 18 місяців. Так. <laughs> Давай, ну, приложимо сонце. Якраз буде. Я не хочу більше. Підросте, купимо другий, тому що великий теж не дуже добре носить. То взяла. А зараз зима, я виходжу з ним гуляти і так уже впевнено собі вдягну дитинку, і буде воно собі <laughs> бігати, радіти і не змерзне. Ось так. Ой, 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 ой. Як говорить, слава Богу, він уже виздоровів. Я дуже вдячна, тому що так втомилася. Можна сказати, 2 тижні всі разом у мене хворіли дітки. Дуже важко, коли діти хворіють морально. Я завжди сиділа вдома. Тяжко, коли мені жалко його, я не можу нічого зробити толком. Краще вже б говорила, краще б я, але щоб не мучилось. Ну, але, слава Богу, вже пройшло. Дивіться, все дивлюся собі ось такі домашні костюмчики. Вони 24, а зараз 19,99, мінус 5 доларів. Я люблю такі кофти, і мені дуже подобається десь в дорогу. Прикольне таке. Не знаю, ще я почекаю, ще їх трохи є. Можливо, буде ще знижка. Чекаю, щоб на це була знижка. Вони йде 20 доларів, ще нема знижки. Хочу собі, то воно як піжамка йде. То я хоч дуже б хотіла собі. Так, ідемо уже, мені треба купити масла, молока, напевно, чи є ще в нас. Ну, масло треба мені. Ще що-небудь там подивитись. Дивіться, яке озеро бушує, хвилі, холод. Ми вже майже доїжджаємо. Ну що, ми вже приїхали додому. Хочу вам швиденько розказати, що де ми були, <clears throat> тому що знімала відео, а воно не збереглося, на жаль. І <laughs> я дуже засмутилась, ну, але нічого, я вам розкажу. Ось тут ми з Єфремчиком.
Така, як є, виходжу до вас, да, синку? Як бачите, в нього <laughs> ось ця вавочка, і ми вчора їздили в лікарню з ним, тому що вона в нього не проходила ніяк. Я вже пробувала і, ну, йому мазати різними кремами, гелями, ну, для цього, але нічого не допомагало. І я приїхала, <laughs> ми назначили appointment. У нас є перекладач тут, який працює, дуже файна жінка. І вона нам назначила, нас прийняли дуже швидко, тому що якщо дитина хвора, то маленька, то можна дзвонити в лікарню і вони приймають. Як Єфрем любить камеру, виявляється. Да? <laughs> Дивіться, і ми поїхали, і його перевірили, і сказали, що це вірусне, якесь чи інфекційне, чи вірусне, ну щось таке, що просто так воно не пройде, треба антибіотик. Так, я швиденько приставляю рис, посипала приправки, солі і хай вариться. Далі буду ще хочу насмажити цих. Нагетси купила в магазині, вони ці дуже класні, смачні, Costco. Мене Яків їх дуже любить. У мене є ще сардельки, чоловік купляв в українському магазині. То я ще їх обварю, підливку зроблю. І помідорки, ну, забула купити огірки. Така буде швидка вечеря, тому що вже чоловік їде з роботи. І треба ну, швиденько щось приготувати. То я зараз бігом це пороблю. Я думаю, нормально буде. І будемо їсти, вечерять. Ну що, в мене вже процес іде. Водичка на сардельки. Рис, що там? Ще ні. І нагетси. Зараз ще підливку. Підливка в мене є. Така, просто її розвести. Мені десь дали, я пам'ятаю, хочу спробувати. І буду поливати, будемо поливати рис. І так будемо смакувати. Можливо, комусь буде ідея, <laughs> що їсти готувати, якщо спішиш. Ну що, в мене дуже-дуже простенька вечеря. Рис, ще сюди маселка трошки, підливка там. Вийшла дуже смачненька. І покажу ще, що тут. Так, вже сардельки обварила, холодають, нагетси було набагато більше, вже хлопці пробували, то Єфремчику вже рис холодає, зараз будеш їсти. І салатик простенький з цибулькою, помідорки і все. Будемо зараз смакувати.
Один.